Ідея для відео була придумана під час трансляції на Twitch-каналі ven4os. Обов'язково завітайте на Twitch. Стріми проходять майже щодня. Відео є повністю імпровізацією та потоком свідомості автора. Усі подібності випадкові, усі випадковості не випадково випадкові. Автор не мав наміру когось образити чи зачепити. Відео створено виключно з гумористичною метою.
Добрий день. Пересказ фільму.
Моя Борат.
Сейчас я вам расскажу правдивую историю, зняту на реальных событиях про пацана Бората. Про чувака, якому постоянно просто не везло. Ви дальше поймете чого. Фільм починається з того, що дуже багато нарізок. Там знімається село, показується, потім коняка біла по дорозі йде, потім мужик на двох коняках на возі їде куда-то, потім чувак з пакетом, бабушка рубає дрова, дід курить, бабушка з дедушкою цілуються, і тут велика така от панорама, стоїть сам Борат, наш главний герой, і дуже багато малолеток, і вони починають всі вперед іти. Ну, може, там і не малолетки, може, просто маленькі люди. Коротше, йдуть вперед, і він каже: "Добрий день, мене звати Борат, це моє село, яке то там Іванківка, наприклад. Це моє село Іванківка, я в ньому живу". І починає розказувати про місних жителів. Каже: "Оце Нікіта, місний, короче, маньячела який-то, оце моя хата там, оце то-то, то-то", заходить, каже, це моя сестра, вона КМС, каже, по проституції у мене тут. Сестра стоїть, улибається, гордиться цим, показує, короче, кубки, каже, оце мама моя, стоїть женщина, год 90, він каже, їй 42 года, типа шутка, поняли? Там, тут надо всім сміятися. Це мій, каже, задрочливий сосед, який постійно мені, типа, палки в колеса вставляє, каже, я поставив собі окна, щоб не дуло, щоб комари не залітало, він теж поставив окна. Я, каже, зробив класний туалет, він теж зробив туалет, но, каже, у мене є електронні часы, а в нього нема. Вот така вот, каже, штука. Сам, каже, я вот тут от сплю, люблю заниматься сексом, люблю играть в теніс, люблю то, то. Ну, короче, чувак чисто про себе накидує всякі штуки, що він робить в свободне время, що не робить. Він працює яким-то репортером він працює, і у нього є спецзадача. Це то, щоб він поїхав в Америку і яку-то культурне достояние в Іванковку привіз. І показують репортери, там який-то забіг, я не помню кого. Короче, чуваки з великими. Забіг Шрека, по-моєму, чувак такий з великою зеленою головою біжить, потім чувіха Фіона біжить за ним. До речі, Шрек теж перескажу вам, дуже інтересний мультик. Фіона чого-то рожає яйце, і дуже багато малих дітей, ті, що, мабуть, з Боратом йшли, починають бити те яйце. І все, у нього є друг Азамат, який який-то, ну, пурець.
Азамат Багатов.
Видно, що він зажиточний, того, що у нього костюм 4 ікса.
Азамата.
Він, типа, його сопровождає. Раз, все, вони летять в Америку.
Борат дуже такий гостеприимний чувак, хоч він і приїхав в Америку, но він все одно гостеприимний. Приїхали вони в Нью-Йорк, їдуть в метро, Борат починає всіх цілувати. Ніхто не хоче з ним цілуватися, він що-то, по-моєму, падає, з сумки випадає куриця, він перед всіма ізвиняється, каже, хочу цілувати, ходить, роздивляється Нью-Йорк. Велика башня така, гостиниця Трампа, він починає какать біля гостиниці Трампа, потому що Борат за Україну. І починає він ходити по разним заданням, типа на різні інтерв'юхи. Пішов на яку-то передачу, типу утренню. Тут йому дуже сильно не везе почему-то, потому що він себе неуверенно чувствує, він кричить в мікрофон, не подобається він главному ведущому цього. Сразу видно, що він переживає, потому що в начале ефіру він каже, я
Хочу зробити сечу.
Цей ведущий каже, ні, не можна, ми вже в прямому ефірі. Він встав, мнеться, видно, що він хоче пісять. Ведущий дуже сильно негодує по цьому поводу. Отправляє його, каже, все, спасибо, я про тебе все поняв. Хорошо, він каже, я тоді вам запарю прогноз погоди. Іде, починає балакати з чуваком, який веде прогноз погоди. Короче, блін. Фа-вся, фа-вся, заселяються вони в гостиницю, но я надіюсь, що не в гостиницю там, де керівник Трамп. Він дивиться телевізор, бачить цей спасателі Малібу про Памелу Андерсон. Все, він моментально влюбляється в Памелу Андерсон. Каже, блін, все, Памела Андерсон — це сама лучша жінка на землі, я тепер хочу на ній жениться, но не можу, тому що у мене є жена в Казахстані, Іванковці. Стук в двері, так совпало, що відкриваються двері і стоїть тип, каже, тут прийшло з Іванковки письмо, каже, ваша жена вигулювала собаку і її, короче, цей, з'їв медведь. Він починає радуватися, все, все сложилось. Він хоче їхати до Памели Андерсон. Но щоб їхати до Памели Андерсон, йому треба машина. Що б ви думали, він робить, іде здавати на права, сідає здавати на права. Ну, блін, йолки-палки, їде туди, їде туди. І він ніколи не бачив машину з коробкою автомат, починає ругатися з цим мужиком. Він не нравиться цьому мужику, той, що інструктор. Він думає, блін, як-то войду в ситуацію, достає стопку, починає пить, предлагає інструктору. Інструктор каже, не можна за рулем. Він каже, блін, почему не можна? Я дуже гостеприимний, ти мене уважаєш, уважаю. Він хоче його поцілувати, но цей інструктор не дається, не дається, щоб він поцілував. Короче, з горем пополам йому дають права. Він каже, все, надо йти купляти яку-то машину. Хода вибирає єбейші машини, сідає в хаммер. От тут дуже інтересна ситуація, я не пам'ятаю, чи яйця магніт, чи яка-то така-то штука. Каже, в хаммері є яйця магніт? Ні, немає. Чого йому дають маленьку таку газельку, на якій розвозять мороженое? Все.
Він починає з цим своїм другом Азаматом їхати в куда-то, чи в Лос-Анджелес вони їдуть, все, їдуть в Лос-Анджелес, і паралельно він все одно знімає якісь прикольні штуки, типа, ну, щоб привезти в Іванковку. Опять йому не везе, він приходить до якого-то політика, каже: "Вот моє гостеприимство", угощає його творогом. Політику дуже нравится, но тут Борат починає розказувати, що це творог із молока, який дала його покойна жена. Почему-то політику це не нравится. Опять Борат обіжений їде дальше. Приїжджає до якого-то типа, каже: "Блін, у мене що-то не складується, поможи мені, мені треба яка-то комунікабельність". Він каже: "Я тебе щас научу шутить". Який-то дуже старий дід, типа, ну, наверное, стендап-комік, починає учити його шутить. Яка-то шутка про тещу, каже, є тут? Він каже: "Ні, нема у мене ніяких шуток про тещу, це заїжджена херня, у мене з тещою, каже, Борат, хороші отношения". Цей опять, блядь, починає на нього кричать, каже: "В Америці такі шутки не подобаються нікому, надо вот так, вот так". Опять Борат обіжений починає опять куда-то їхати, опять йому нічого не вдається. Приїжджає на Родео. Виходить, каже: "Я буду співати гімн США", починає співати гімн США на іванковський лад. Всі починають фукать, опять його вишвирюють з цієї тусовки, вони їдуть далі. Приїжджають опять в яке-то село, женщина починає об'ясняти йому, як треба вести себе за столом, вроде все получилось. Там сидить який-то тип, у якого не всі вальти в колоді. Він каже: "Господи, це така повага, що чувак, який сидить за столом, і у нього не всі вальти в колоді, ви йому дозволили сісти за цей стол". І типа, ну, вроде шутка, а вроде і правда, ніхто нічого не розуміє. Борат хоче вирівняти ситуацію і каже: "Блин, ребята, я хочу какать". "Хорошо, если ты хочешь какать, иди какай". Борат іде, какає. Ну тут да, він затупив, приносить какашки в кульку і каже: "Куди їх діть?" Всі опять негодують. Чувак у того, що не всі вальти в колоді, теж негодує, блін. Він позвав свою подругу. Подруга приходить, щось ця подруга нікому не нравится. А не нравится вона тому, що Борат заплатив деньги їй за секс. Це цитата, каже: "Я заплатив тобі за секс". Все, короче, його виганяють і з цієї тусовки. Но він прикольно, оце єдина нормальна ситуація. Прикольно проводить время з цією жінкою, якій він заплатив деньги за секс. Но у нього нема з нею секса, тому що він їде до Памели Андерсен. Все, він провів як нормальний чувак додому. І починають вони опять за Азаматом їхати куда-то дальше, зупиняються у якої-то сім'ї. А, нет, все, вони заїжджають в чорний квартал. Там дуже куча реперів починають об'ясняти йому, як треба жити, що, як треба спілкуватися з людьми, Він слідує всім інструкціям і починає із тієї одежі, то, що у нього є, одягатися точно так же, як вони. Приходять знімати номер в гостишки. Почему-то і там не нравиться, як він одягається, як він спілкується, хоча він все по списку зробив, то, що йому репери сказали, їх виганяють. Вони в отчаянні на маленькій такій штуці, типу на газельки, їдуть далі, зупиняються опять в якому-то селі. Їм відкриває пожила пара двері, кажуть: "Заселяйтесь". Тут вони узнають, що вони враждують якими-то сім'ями. У Бората починається яка-то панічка, він спить з Христом і уявляє, що оця пожила пара превратилась в тараканів, тому що вона хотіла їх отравити за Азаматом. Вони починають тікати. Плигають опять в цю газельку, їдуть далі. Вони розуміють, що їм треба захищатися від цієї сім'ї. Вони заходять в оружейний магазин, але він розуміє, що, блін, йому не продадуть даже арбалет, потому що він не являється гражданином Соединенных Штатов Америки. Все, вони кажуть, треба як-то захищатися. Кадр міняється, черепаха, яка їсть яку-то чи кукурузу, чи горох. Борат почему-то, наверное, не виспався ночью після того, як тікали від враждуючої сім'ї, думає, що це собака. Ви подумаєте, я зараз якийсь бред говорю, там в фільмі так і є.
What type of dog is this?
Що це за собака?
This is a tortoise.
Це черепаха.
Блін, чим нам захиститися від цієї сім'ї, тому що оружку не продають, вони кажуть, купляйте медведя. Тут раз в цій газельці Азамат, медведь і Борат їдуть далі. Приїжджають в яку-то місцину, там парад, дуже веселі люди. У них яка-то емблема цього радуги. Борату нравиться, тому що всі хочуть з ним там цілуватися, вони фоткаються з ним. Він трогає їх, вони трогають його. Він трогає їх, вони трогають його. Два яких-то типа приглашають його на тусовку.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди.
Там все прекрасно, все чітко. Но він не розуміє оці всі традиції, і виходить так, що його розпечатали на тій тусовці. Йому потім теж який-то батя одного із реперів пояснив, що це, короче, біда. Все, вони їдуть далі, заселяються опять в гостишку. Там була така штука, короче, Борат віз із собою журнальчик, там, де Памела Андерсон. Все, він каже, завтра, наверное, вже будемо бачитися з Памелою Андерсон, всі діла. Дуже інтересно, що ніхто не обращає внимання на курицю, яка їде постійно з ним в чемодані. Борат приймає ванну, виходить з ванни, а Азамат наярює на фотографію Памели Андерсон. Починається сутичка. Вони абсолютно голі починають битися між собою. Починається як это ушу санда, тайський бокс з елементами боротьби. Вони повністю голі. Тут зайшла мама, я виключив.
Короче, оцей момент пропустив. Я зайшов в комнату уже, коли вони на якій-то сцені, куча людей, вони на цій сцені починають битися. Ну, звісно, їх виселили з гостішки. І ще одна неудача в копілку до Бората. Короче, Азамат оказався гнидой і кидає його повністю на все, оставляє тільки курицю і журнал. Борат, блядь, плаче, у нього нічого не виходить, нема ні бензина, нічого. Він уже пішки просто йде в ту Каліфорнію, зустрічає яких-то молодиків із відео, це помните, День студента, плигає до них в фургон, вони чик-пік, починають пить, Борат розказує про себе, що неудача, вони кажуть, от можна подивитися фільм, достають цей диск із Памелою Андерсон, а там оказується, що Памела Андерсон давно уже не девочка, Борат розстраюється, блін. У нього повністю опустились руки, ну представляєте, оце вот така ерунда просто, така ерунда. І тут дуже грустний кадр, він сидить на полу. Коло нього куриця, він спалює, короче, все на світі, що в нього є. Журнал з Памелою Андерсон, білети в Іванковку, все на світі. Хоче зарізати курицю, потім розуміє, що куриця – це єдинственний друг, який його не опрокинув. Отпускає курицю, каже, все, живи тут десь під Каліфорнією. Засипає, просипається на якій-то сходці баптистів. Начинають всі на нього дивитися, він починає з ними плигать, кричать, молиться. Все, він переобувається дуже різко, тому що вони внушили, що в нього все получиться. Він доїжджає до Лос-Анджелеса, йде по Лос-Анджелесу. Куча всяких чуваків розодітих, поворачує голову, а там Азамат переодітий в якого-то типа з усами, непонятно, я так і не поняв, хто це. Може, це даже Чарлі Чаплін. Він опять починає валитися з тим Азаматом, їх розбороняє чувак в костюмі смерті чи смерть, я уже сам нічого не поняв. Азамат теж починає переобуватися, каже, бля, брат, я знав, що ти мене знайдеш завтра тут у Памели Андерсон сходка. Він каже, бля, значить, я буду на ній жениться. І так і є, він приходить на цю сходку. Доходить до нього, а це просто яка-то от, ну, там, де розписується вона, зустріч з однокласниками, короче. Подходить до нього очередь, він приходить з великою якою-то вишитою полотниною. Каже, я Борат, ти Памела Андерсон, у мене сестра така-то, брат такий-то, сват Олег, кум, бивша жена, яку з'їв медведь, тут все виписано, тут треба поставити тільки твою подпись, і ти будеш моєю женою. Вона каже, я не буду твоєю женою. А він каже, хуй на ни, два в штани, і починає її пакувати по іванковським традиціям, хоче украсти. Його в'яже поліція. Він дуже грустний, їде додому. Чи в гостішку, я вже не помню, куда-то, він приїжджає до оцеї чувіхи, якій він заплатив за секс, склейка, він уже опять в селі, каже, ми тепер всі віруємо в Памелу Андерсон, чи в кого-то вони вірують, і ця жена сидить. Все, конец.
Юля. <laughs> Юлечка. <laughs> Арсеній Яценюк.